Щоб село розвивалося. Тепер селяни, які утримують худобу, можуть розраховувати на дотації від держави. Такі заходи влада вживає, аби врятувати сільське господарство, адже на Львівщині поголів'я худоби за останні роки стрімко впало, а через затяжні дощі є також загроза і для врожаю. До прикладу, для селянина розводити велику рогату худобу більше не буде в збиток. Принаймні до грудня людям платитимуть дотації за молодняк. Щоб отримати відповідну суму грошей, господар повинен повідомити місцевій владі про народження теляти. І вже через 7 днів людина отримає номер та паспорт для своєї худоби. З 30 тисяч господарів наразі бажання отримати дотації виявили лише 46 осіб. Проте складною залишається ситуація із цьогорічним врожаєм. Негода наробила чимало лиха на Львівщині. Експерти аграрного ринку у цьому році прогнозують зменшення урожаю ріпаку щонайменше на 18%.